Вітаю всіх глядачів. Ви дивитесь YouTube канал Знай юа. Мене звати Олександр Близнюк. І будемо говорити в цьому випуску нашого стріму, нашого інтерв'ю про дві тисячі двадцять третій рік і, зокрема, про соціальну сферу. Нас цікавить дуже проблема пенсій. І як буде працювати пенсійний фонд в тих нових умовах, які нам підготував уряд. До нашого стріму ми долучаємо Андрія Михайловича Павловського, український громадський політичний діяч, народний депутат шостого-сьомого скликань. Пане Андрію, добрий день, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю вас і наших глядачів.
Пане Андрію, ще таке питання, от все-таки повернемося до підвищення, збільшення пенсійного віку, яке очікується, от його якось так називають навіть прихованим збільшенням пенсійного віку. Як це має відбуватися?
Ну, дивіться, ще реформою Гройсмана-Реви дві тисячі шістнадцятого року фактично відбулося приховане підвищення пенсійного віку за рахунок збільшення мінімально необхідного страхового стажу для виходу на пенсію в шістдесят років. І, і ви знаєте, що зараз кожні півроку підвищується тривалість цього страхового стажу мінімального. Ну, зараз двадцять дев'ять з половиною років, з наступного року вже треба буде мати не менше тридцяти років підтвердженого страхового стажу. І не просто там, що в трудовій записано, а щоб було відмічено, що всі ці тридцять років ви платили єдине, от это, єдиний соціальний внесок. І виходить так, що той, у кого не буде тридцять років з наступного року страхового стажу, він повинен відповідним чином допрацювати чи викупити недостаючий стаж. От пенсійний фонд заявив, що можна викупати пенсійний стаж недостаючий, а якщо не допрацюєш і не викупиш недостаючі роки страхового стажу, ну то вже не в шістдесят років люди будуть виходити на пенсію, а в шістдесят три. А з часом цей мінімаль через декілька років вже буде не тридцять років мінімальний страховий стаж, а тридцять п'ять. І вихід на пенсію буде тих, хто не буде мати цього стажу, не в шістдесят три вже, а в шістдесят п'ять. От вам і відбулось фактично таке поступово розтягнуто в часі, але все ж таки підвищення пенсійного віку, коли люди можуть вийти на пенсію.
Але от і за рахунок того, що це так розтягнуто в часі, непомітно, да, люди якось на це не звернули увагу.
Але це відбувається.
І теж в цьому хитрість влади, що вони отак от приховали все це від людей. І,
Пане Андрію, от дві тисячі двадцять третій рік. Про пенсійну реформу вже говорили неодноразово і не в одному уряді українському, і не при одному президенту. Ми постійно говоримо про пенсійну реформу, про те, що нам треба щось змінювати для того, щоб наші пенсії ставали е, аналогом пенсії як в Європейському Союзі, і в західних розвинутих країнах. Е, що може очікуватися в двадцять третьому році? Чи нам поки що треба ставити це на паузу, поки закінчиться війна?
ну от, зверніть увагу, що незважаючи на війну, от ще раз повернусь до пані Третьякової, яка прийшла в політику до Верховної Ради зі сфери приватного страхування, очолювала так звану асоціацію убезпечення, це об'єднання всіх приватних страхових компаній. І от що вона лобує? Накопичувальну систему, щоб, але накопичуватись ці і оператори, управляти цими накопичувальними пенсійними грошима повинні бути не державні оператори, а приватні страхові компанії, фонди і так далі. І зрозуміло, для чого вона робить. Їм не терпиться взяти пенсійні грошики і покрутити їх. Да? От заради цього всі ці реформи і проводить пані Третьякова, і лобує так звану другий рівень пенсійного забезпечення, загальнообов'язкову державну пенсійну накопичувальну систему. Хоча є вже неодноразові звернення від міжнародних фінансових інституцій, від того ж Міжнародного валютного фонду і Світового банку, писали на листи на керівників України, що під час війни, важкої економічної кризи дуже ризиковано, недоцільно запроваджувати цю накопичувальну систему. Що є певні умови, коли це можна робити, і вони вказують на ці умови. Ну, можна накопичувальну систему перші обережні кроки робити по її запровадженню, коли є сталий економічний розвиток, коли є суттєве зростання доходів населення, да? Коли є в кінці кінців якісь е, притомні, зрозумілі державні гарантії збереження пенсійних накопичень, коли в кінці кінців інфляція в країні, ну, не більше, вірніше, коли дохідність на пенсійних накопичувальних рахунках буде е, більше за інфляцію, ну, хоча б на три відсотки. Ну, зрозуміло чому. Інакше люди можуть тридцять п'ять-сорок років додатково, щоб отримати оцю додаткову пенсію собі накопичувальну, відкладати, потім прийдуть за пенсію, їм скажуть, вибачте, вашу пенсію з'їла інфляція, у вас там копійки чи взагалі ви там в, в е, негативний баланс.
От на це треба звернути увагу. Не на часі зараз. Це великі ризики запроваджувати накопичувальну пенсійну систему, інакше при несприятливих умовах вона може перетворитись на одну велику таку фінансову піраміду. А ми пам'ятаємо, що таке фінансові піраміди. Ми в кінці дев'яностих років, на початку двохтисячних все це переживали, і багато мільйонів українців за цього постраждали. А тепер, типу, держава буде гратися в ці пенсійні піраміди на чолі такі, з такими, як Третьяков. Тільки щоб дати певний час приватним страховим пенсійним фондам покрутити ці гроші, а потім вони зникнуть якомусь разом з грошима в невідомому напрямку. От дуже такий яскравий приклад. Є пенсійний корпоративний фонд, ну, здавалось би, кого? Національного банку. І от з дві тисячі п'ятнадцятого року ведеться кримінальна справа ес бе у про те, що шістсот шістдесят мільйонів гривень цього фонду вивели кудись на офшори, на якісь приватні компанії сумнівні, ці гроші зникли. І майже дванадцять тисяч бувших працівників Національного банку із-за цього постраждали. Да? От вам би здавалось би, приватний накопичувальний фонд Національного банку корпоративний. І така ситуація. І в інших країнах так само. Ви зверніть увагу, що в більш сприятливих умовах, економічних, в мирний час наші, за, наші пі-, пі-, східноєвропейські партнери, такі як Польща, Угорщина, Чехія, намагались запроваджувати цю накопичувальну систему. І фактично отримали негативний досвід. Вони її зараз заморозили. Тому що все ж таки у них не настільки розвита економіка, фінансові ринки, як на західних країнах. Да? Зависокі були адміністративні витрати. І фактично вони відмовились від цієї накопичувальної системи. Хоча мали умови значно стартові, значно краще, ніж зараз ми під час війни маємо. Тобто я сподіваюся, що в уряді вистачить здорового глузду, щоб не йти на поводу у Третьякової і під час війни запроваджувати цю накопичувальну систему, свідомо розуміючи, що це приведе до фінансової піраміди. Але ж це не просто гроші, це гроші найбільш незахищених соціально людей, це гроші наших пенсіонерів, нинішніх і майбутніх будуть.
Пане Андрію, я дуже дякую вам за цей коментар і за подробиці того, що буде в дві тисячі двадцять третьому році і чого варто очікувати. Ну, поки що не втішні у нас такі прогнози, поки що.
Я хочу додати, що попри все, пан Шмигаль каже, що не переживайте, люди будуть з пенсіями, соціальні виплати малозабезпеченим всі будуть виплачені в наступному році. За рахунок, він каже, допомоги наших західних друзів і партнерів, що такі країни, як Сполучені Штати, Канада, Європейський Союз, нам нададуть зовнішню фінансову допомогу, і ми за рахунок цієї зовнішньої допомоги виплатимо всі пенсії. От сподівання наших чиновників тільки на зовнішню допомогу.
Ну, це поки що. А коли війна закінчиться, далі що?
Да. Сподіваємося, що вони не кинуть Україну в біді. От не тільки на це сподівання.
Андрій Михайлович, дякую дуже за коментар, що долучилися до нашого стріму. Андрій Павловський, український громадський суспільний політичний діяч, експерт по з питань соціальної політики. Будемо вас ще долучати до наших стрімів, дуже цікаво.
Задоволений.
Народний депутат шостого сьомого скликань. Дуже дякую. Друзі, ви...
Навзаєм. Дякую вам.
Дякую.
До побачення.
Дивилися YouTube канал Знай юа, підписуйтесь на нього, будь ласка, будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.